Вітаю вас, панове! Хто є джерелом влади в Україні? Конституція проголошує цим джерелом влади український народ. Ким є президент України? Президент України є особою, яка здійснює владу народу в межах української держави, відповідно до своїх повноважень, передбачених чинним законодавством. Що таке укази президента? Це основні важелі реалізації влади народу, які уповноважений застосовувати президент України. Саме тому, панове, усі укази президента мусять бути опублікованими на офіційному сайті президента в день їхнього підписання президентом. Якщо президент їх не публікує, тоді він поводиться як джерело влади, тобто відбувається відверта узурпація влади з його боку. Народ – джерело влади, а президент – домоуправитель народу. Адже домоуправитель не може робити щось за спиною пана таке, про що пан не знав. Якщо домоуправитель робить щось таємно за спиною пана, то він ніяк не уникне покарання іншим чином, як лише знищить пана. І коли пан дізнається, що його домоуправитель щось чинив таємно у нього за спиною, тоді пан передає домоуправителя судді, а суддя виконавцю судових вироків. Таким чином, якщо президент підписує якісь таємні укази, це свідчить про те, що він щось задумав лихе за спиною народу, адже у такому випадку випливає висновок, що президент боїться оприлюднити власні укази, аби уникнути народного гніву. Хто чинить зле, той не йде до світла, аби справи його не виявилися. Хто чинить добре, йде до світла, щоб справи його виявилися, бо вони добрі. Це ж аксіома, панове. У тому відео, яке передує попередньому, я розмовляв зі співрозмовником, який із конфіденційних джерел дізнався, що нібито у незаконно засекречених указах Зеленського номер тридцять три та тридцять чотири йшлося про відставку Залужного і про призначення Сирського на його місце. Але первинним джерелом цієї інформації були знову ж таки працівники Офісу президента, яким неможливо довіряти в жодному випадку. І врешті-решт виявилося, що це справді була дезінформація, яку цілком свідомо поширював Офіс президента через неофіційні канали. Теоретично можливо, панове, що й саме звільнення Залужного серед іншого на меті мало замаскувати ці два таємні укази президента, аби всі подумали, що в цих указах йдеться про кадрові зміни.
Звідки стало відомо, що в цих указах номер тридцять три та номер тридцять чотири йшлося про щось інше, не про відставку Залужного та про призначення Сирського. А звідти, що для цієї юридичної процедури були б необхідними аж три укази. Першим із них Зеленський мав би звільнити Сирського із посади командувача сухопутними військами, другим звільнити Залужного, а третім призначити Сирського головкомом. Згодом Зеленський так і зробив восьмого лютого указом номер п'ятдесят вісім звільнив Сирського із посади командувача сухопутними військами. Указом номер п'ятдесят дев'ять звільнив Залужного і указом номер шістдесят призначив Сирського на його місце. При цьому, панове, укази президента номер тридцять три та номер тридцять чотири залишилися засекреченими. Про них невідомо абсолютно нічого, ні про їхні назви, ні про їхній зміст. Припустимо, в указах номер тридцять три та номер тридцять чотири справді йшлося про кадрові зміни. Припустимо, спочатку Зеленський призначив Сирського на посаду головкома, не звільняючи його із посади командувача сухопутних військ. У такому випадку він міг би зробити це одним із наступних указів і повинен був би оприлюднити восьмого лютого укази номер тридцять три та номер тридцять чотири. Те, що він тримав у секреті ці два укази, не робило б йому честі. Проте була б внесена ясність, і український народ вже не відчував би себе під дамокловим мечем свого домоуправителя. А до того дня, допоки ці два президентські укази залишаються таємними, український народ відчуватиме себе у величезній небезпеці. Чому? Тому що теоретично можливо, що в указі номер тридцять три може міститися наказ Верховного Головкома і президента водночас для Збройних сил України скласти зброю, а в указі номер тридцять чотири може бути проголошено капітуляцію України. І це можливо не лише теоретично, але й практично, панове. Позаяк чимось іншим дуже важко більш переконливо пояснити відставку Залужного. Уявіть собі, що дійсно були такі два укази. Залужний би їх не виконував, а от Сирський – це вже зовсім інше питання.
Я не стверджую, панове, що ця гіпотеза відповідає реаліям. Я стверджую лише одне. Після відставки Залужного та розпочатої Зеленським відставки усього штабу Залужного, діючий президент України цілковито втратив довіру нашого народу. Не окремих громадян, а цілого народу. І за таких умов різко зростає ймовірність того, що два таємні укази такого президента можуть містити пряму катастрофу для української державності. Тим більше, що нещодавно двійник Путіна Васильєвич у своєму виступі сказав такі слова: «Скоро об'єднаються дві країни», що викликало ейфорію серед російського населення та очікування нашої капітуляції. Вони в коментарях запитують, коли вже це станеться. Тому наше спільне завдання полягає у тому, щоб масово вимагати від Зеленського оприлюднення його указів номер тридцять три та номер тридцять чотири. Вимагати їх навіть у тому випадку, якщо президент скаже, що, мовляв, таких указів взагалі не існує. Адже це неможливо, панове, щоб цілий офіс президента збився із рахунку, незважаючи на те, що хронологічний інтервал між указами номер тридцять два та номер тридцять п'ять становив два дні. Ніколи такого не було в історії незалежної України і раніше, ніколи такого не було в цілому світі, що був інтервал у дві цифри у указах президента. Тобто не існує жодних сумнівів у тому, що десь у сейфі президента сховані два таємні президентські укази. І не існує жодного сумніву в тому, що допоки ці два укази залишаються неопублікованими, до того часу президент, який грубо порушив процедуру здійснення своїх президентських повноважень, залишиться нелегітимним з позиції Конституції. Нагадаю, що відповідно до Конституції джерелом влади в Україні є український народ. А президент у цьому випадку вчинив так, ніби він сам є джерелом влади в Україні. Народ має право на помилку під час президентських виборів, але Конституція надає йому право і на виправлення цієї помилки, якщо діяльність президента становить загрозу втрати нашої державності. І це буде саме той випадок, панове.
Адже якщо президент, незважаючи на вимоги оприлюднення цих двох указів, не зможе це зробити, не зможе оприлюднити їх із якоїсь суб'єктивної причини, тоді народ має вийти і передати його повноваження голові Верховної Ради. Звичайно, ми знаємо, хто у нас голова Верховної Ради, це ліва рука Зеленського Стефанчук, але без його тимчасового виконання обов'язків президента у дві тисячі двадцять четвертому році Україна ніяк не обійдеться, якщо лише ми діятимемо в правовому полі. І чим раніше це станеться, тим краще буде для нашої держави. Втім, теоретично можливо також, що ці два таємні укази президента не є такими страшними для України. Проте в будь-якому випадку він повинен їх оприлюднити, це його надважливий службовий обов'язок, і народ має право вимагати від президента виконання цього обов'язку. А в тій ситуації, яка склалася, лише пильний контроль народу за всіма діями президента може вберегти країну від катастрофи. Адже у ці дні Банкова відверто поводиться як опонент українського народу. Хтось може сказати, що вона робить це не відверто, а я вам наведу докази протилежного. Є у нас при ер ен бе о такий орган – Центр протидії дезінформації. Так от, панове, цей центр протидії дезінформації з ласки Єрмака в останні дні став головним центром дезінформації в країні, дезінформації відвертої, цинічної. В останні дні він лише тим і займається, що відверто поливає Залужного брудом всілякої брехні. Називає його совковим генералом. Пише, що, мовляв, усі заслуги Залужного – це фантазія російської та шоколадної пропаганди, що, мовляв, йому просто повезло навесні дві тисячі двадцять другого року, бо, мовляв, ворог відвів свої війська завдяки хитрощам Єрмака під час переговорів у Стамбулі. Усі заслуги Залужного та генералів Кривоноса і Марченка, трьох осіб, які врятували Україну у дві тисячі двадцять другому році, в найбільшій мірі. Це Єрмаківський центр приписує Єрмаку та Сирському. А один із цих вкидів варто навіть процитувати. Риба гниє з голови. Чомусь багато хто забуває, коли говорять о проблемах зе ес у. Генерал Зе у них нібито ні до чого. Такого головнокомандувача треба міняти, та чим швидше, тим краще. Кінець цитати.
Зверніть увагу, панове, на вираз о проблемах Зе Се У. Українець напише про проблеми в Зе Се У, а москаль о проблемах. Висновок однозначний. Дописи у Центрі протидії інформації створюють у Москві, а наші редактори з Офісу президента недостатньо добре знають українську мову, аби ці дописи відредагувати належним чином. І це не єдина така помилка у цих публікаціях, яка свідчить про незнання української мови. Таким чином, навіть текстологічний аналіз публікацій на сторінці цього органу, прямим чином залежного від Офісу президента, свідчить на користь версії, що керівництво Україною відбувається із Кремля. В одній з таких публікацій Центру протидії дезінформації явно міститься погроза Залужному кримінальною справою з боку Де Бе Ер. Як бачите, панове, правицею Зеленський нагороджує Залужного званням героя, а лівицею готує проти нього кримінальну справу, принаймні шантажує відкриттям цієї кримінальної справи. Таке лицемірство також не викликає довіри, м'яко кажучи. Отож, враховуючи всі перелічені запитання до Зеленського і тисячі неперелічених, два таємні неоприлюднені укази президента, створені найпізніше двадцять восьмого січня цього року, це проблема, яка вимагає негайного вирішення з боку народу, з боку джерела влади. Пан повинен поставити на місце свого домоуправителя, який останнім часом поводиться так, ніби він є паном, а пан – це ніхто.